Це люди з різних куточків України. У нас є Київ, у нас є Полтава.
І тому ми зараз так і акцентуємо увагу на роздільному збору.
Рушаємо до компосту. Ходімте, подивимося.
І для того, в першу чергу, була створена компостувальна станція, щоб всі харчові відходи не потрапляли на сміття. триста дев'ять гривень тонна.
Я так нічого не розумію, не дуже цікаво.
У К М це круто! Все, заходимо.
А всі думають, а свалка. А приємно, коли люди приїжджають сюди і бачать, що тут гарно, чисто.
Виховати пару експертів, які б могли б на місцях вже впливати, наприклад, на ті ж самі органи місцевого самоврядування.
Наші фахівці не мають можливості до кінця розкрити всі теми, їм би хотілося обмінятися досвідом.
Важливо теж зрозуміти, де ми знаходимося, які в нас є або немає ресурси, на що ми можемо розраховувати і коли.
Ідея мережі для підтримки саме членських організацій, вона є досить вигідною, тому що ми всі кооперуємося, ми дійсно можемо показати якусь рушійну силу.
Можливо, цей би захід міг відбуватися в рамках адаптаційного тижня.
В майбутньому це був такий ресурс, де й самі громади могли би заходити, відповідно, вони дізнаються про У К М.
Я так бачу, що нам потрібно ще з табличкою попрацювати, більше заглибитися в деталі бюджету.
Ми загалом говоримо про клімат, адаптацію, мітигацію, зелене відновлення і інтерсекційність.
Це не простий торт, це веганський торт.
Це, ну, справді така важлива подія. От, але на цьому нічого не завершується, тільки продовжується. Ми хочемо зараз запропонувати вам написати українські кліматичні мережі, але через п'ять років.
І ті громади, може, які ми нанесемо на мапу, вони нас будуть як цей квітник красивий.
Дякуємо дуже всім. На цьому офіційна частина буде завершуватися.